Часто батьки, я помічав, скочуються до, до коли діти ростуть, скочуються до контролю, вже їх потрібно відпустити, довіряти їм, все, вже виховали, все, що потрібно було, вклали, але батьки продовжують контролювати, продовжують, ну, поводитись з ними, як з маленькими дітьми.
Причина? Так.
Як тут зберігати баланс?
Причина, чого вони це роблять, бо вони бояться.
Так, мабуть.
Як я буду контролювати, то воно все вийде, як я хочу. Але вже не твоє, твоя справа. Ми переходимо від е, команди до поради.
Коли це, коли потрібно цей перехід усвідомити і робити?
Коли вони вже дев'ятнадцять-двадцять років пересікають, одне.
Угу.
Друге, коли вони одружуються, а дочка вийде заміж, хлопець жениться, я в їхньому домі не хазяїн. Я сиджу за столом, і я чекаю, мій син, моя дочка або її чоловіка, хто буде молитись? Я мовчу, я тримаю очі на стіл. Тато, помоліться. Добре, я помолюсь. А друге, Андрій молиться, або дитині доручає. Їхній дім, їхні правила.
Угу.
Їхній дім, їхні правила. Чого я маю контролювати дітей, коли я звершив свою працю? Але тепер я задам питань собі. Що тоді робити, коли твоя доросла дитина, вже одружена, вже заміжна, може зробити якісь помилки, і ти, як дідо чи батько, бачиш ці помилки? Перше всього, молись. Друге, чекай правильний час.
Угу.
Третє, чекай правильні слова. Четверте, не командуй. Дай пораду, настільки вони готові послухати. П'яте, лиши е, рішення у них. Вони будуть рішати.
За ними.
І ви далі любите. Ви не згідні, але ви любите. Вони вже мають своє життя. Батько блудного сина все зрозумів і віддав дитині Богові. І Бог з ним мав працю. Коли доросла дитина вже не слухає батька чи маму, віддай цю дитину Богові, а Бог з ними буде мати діло.